Доброго дня, глядачі! Доброго дня, друзі! Дякуємо, хто завітав на наш YouTube канал, і вас очікує, як завжди, огляд магазинів. Сьогодні буде огляд, якщо ви здогадались, можливо, не здогадалися, тоді вам розповім. Магазин Sinsay – один з найкращих мереж магазинів, які є в наших областях, фактично, які нам пропонують дуже великий асортимент одягу, різного чоловічого, жіночого, дитячого за більш ніж доступними цінами. Так що зручно сідайтеся. Цікаво вам перегляду, дівчатка, там зараз спочатку пробіжимося по більш ваших таких відділах, платічка, що взагалі нам пропонується з червоними бірочками на знижці. І потім поступово перейдемо ще на інші відділи. Так що очікуйте, буде цікаво. Так, що перше нам впало в око? Ось таке платічко на знижці, і його ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Дивіться, джинсові шорти ось такі. На знижці ціна їх сто гривень. Ось така джинсова курточка. Така гарна з стразами. Камінчики доволі міцно тримаються. Нічого не відлітає. Якість непогана і досить гарна ціна. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Sinsay. Так, великий вибір джинсів. Дивіться, ось такі джинси. Така цікава модель. Ціна їх чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. В загальному дуже багато бачу новинок. Полиця поповнилася новиночка, Марічка вже щось. Там. Та Марічка теж щось собі дивиться, приглядає, тому що є справді дуже гарні ціни і дуже багато новиночок. Так, ось такі штанці жовтого кольору. Така моделька. Ціна їх триста п'ятдесят дев'ять гривень, також на знижці. Курточка джинсова ось така. Така є моделька. Ціна її триста п'ятдесят дев'ять гривень. Поряд з нею є сорочка з такого плану. Ціна її двісті тридцять дев'ять гривень. Так, шорти такі чорного кольору. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі сумочки з матерії. Теж на акції двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Ось таке плаття. Теж на акції, ціна його двісті дев'ятнадцять гривень. Так, штанці ось такі, Лео. Така цікава модель, ціна їх двісті вісімдесят дев'ять гривень. Знизилася ціна вже на ці білі піджачки. Минулого разу я вам їх показував. Їх тільки були завезли і вже вони на знижці триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий піджачок дуже гарний, білий, стильний, так досить солідно гарно виглядає. Ось таке платтячко. двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ось така безрукавка білого кольору. Ціна її двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, платтячко ось такого плану. Ціна його на знижці двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, спідниця ось, ось така. Теж на акції. Ціна її двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, дуже цікаві платтячка ось такі. Теж на акції. Ціна їх двісті тридцять дев'ять гривень. Так, плаття ось таке. Теж на акції. Ціна його двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, плаття ось таке. Теж на акції. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, джинсаки. Ось такі з ременем. Ціна їх п'ятсот дев'ятнадцять гривень на акції. Ось ці зліва перші. Так, на акці-, на акції джинсові сорочки. Ось такого плану. Ціна їх двісті тридцять дев'ять гривень. Дуже гарний джинс. Так, сорочка ось така. Теж на акції, ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, спідниця ось така Лео. На акції ціна її триста п'ятдесят дев'ять гривень.
Так, ось таке плаття цікаве чорного кольору. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Спідниця ось така. На акції двісті шістдесят дев'ять гривень. Дуже багато. Також бачу, поповнилось одягу з новинок. Такі гарні джинсаки білого кольору. Не на акції, але ціну вам вже скажу. Ні, на акції, бачите. Ці теж на акції. Ні. Оці білі на акції. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Так, зразу такий відділ ще для дівчаток. Дивіться. Ось такі пензлі для вас. сто дев'ятнадцять гривень упаковочка. Так, набір ось таких сумочок триста дев'яносто дев'ять гривень теж на акції. Так, сумочка ось така. Теж на акції двісті вісімдесят дев'ять гривень. Доволі ще їх є багато. Так, платічко ось такого червоного кольору. На акції двісті вісімдесят дев'ять гривень. Дуже гарні ціни зараз на біжутерію. Сережки такі двадцять дев'ять гривень. Поряд з ними тридцять п'ять. Ланцюжок з сережками тридцять дев'ять. Ось такі, бачите, сережки в центрі тридцять п'ять, збоку тридцять п'ять і тридцять п'ять. Сережки ось такі двадцять дев'ять. Підвісочки по тридцять дев'ять гривень. І набір ось таких сережок. Це такий великий набір різних сережок. тридцять дев'ять гривень. Да, аж не віриться, що такі є ціни, бачите? М-, мережа Sinsay, яка нам пропонує гарні ціни на товар. Так, на акції футболки. Зараз вам покажу. Так, дивіться, ось такі футболочки по сто гривень. Поряд з нею також сто. В принципі, бачу, всі по сто. Всі футболки по сто гривень. Мінус сімдесят відсотків. І ось такі. По сто гривень.
Так, шорти джинсові. Ось такі, така модель. сто гривень теж на акції. Так, футболочки по сто гривень. Де ще такі ціни є? Я думаю, що ніде таких цін немає на одяг. Взагалі бомбезно. Навіть хотів одіти раз, і два, три. Але все рівно за такі гроші. Ось так. Так, шорти такі спортивні білого кольору жіночі, сто гривень. Такі білесенькі. Хтось брав і не склав. Шортики такі коричневі. Теж сто гривень. Футболочка ось така з Мікі. Теж сто гривень. Так, хороші зараз знижки на купальники. Дивіться, такий бюстгальтер сто гривень для купання на знижці. Комплект сімдесят дев'ять гривень. Ось такий комплект. Ось такий сімдесят дев'ять гривень. Ось такий сто гривень. Ось такий сто гривень. Так, ось такий в чорному кольорі теж сто гривень. Так, ось такі накидки для купальника на знижці триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий чорного кольору, в сіточку. І ось така накидка сто шістдесят дев'ять гривень. Там, там що погано видно. Ось така. Так, такий топ шістдесят дев'ять гривень. Так, дуже зараз гарні ціни на взуття. Дивіться, такі кросівки двісті вісімдесят дев'ять гривень. Такі триста п'ятдесят дев'ять. триста п'ятдесят дев'ять ось такі. Так, ось такі білі триста дев'яносто дев'ять гривень. Така модель. І ось такі триста п'ятдесят дев'ять гривень. Двічі ви були з нами в магазині Sinsay. Нещодавно відкрився, вулиця Об'їзна, локація біля ВОГ-заправки. Дуже гарні взагалі знижки відбуваються даним часом, дуже завжди багато різного товару, так що обов'язково заходьте на наступні наші відео. І хто по можливості може, завітайте в цей магазин. Всім дякую, до побачення.